Всім привіт! Мене звуть Яна, і це мій перший VLOG. <laughs> Нарешті цей день настав. От, і сьогодні четвер. Зараз приїхала до своїх дівчат на тренування в студію. Четверта вечора, тому чекаю своїх дівчат, будемо танцювати. Сьогодні в мене і групи, і індивідуальні за планом. Тому буду все вам показувати, розказувати і розпочинати цей experience з моїми влогами. Так, поки чекаю своїх дівчат, зараз трошечки з вами поговоримо. От, в мене з собою водичка з лимончиком та медом. Сьогодні трошки складніше працювати, тому що в мене в понеділок почалось лікування моїх зубів з сімірочки. І сьогодні трошечки з'явився набряк. Вчора була температура від зуба. Сьогодні він просто болить нереально, тому нічого бризгаю. Бризгаю оралором, тому що в мене пішов біль на горло. От, тому мені порекомендували отакий антисептичний засіб. Це не реклама, на жаль, але дуже допомагає, дуже класний засіб. От, ну і що, погнала працювати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добрий ранок, добрий ранок. У мене почався з Житомирської. Їду до свого стоматолога, тому що мій зубний набряк трошки збільшився. Повинні були бути в мене індивідуальні заняття, а одна дівчинка в мене відмінила тренування через те, що в неї щось сталося з ногою. Інші два індивідуальних я відмінила, того що набряк збільшився, і вчора я ледве допрацювала. Було вчора, до речі, дуже багато роботи, тому за телефон згадала тільки пізно ввечері, коли звільнилась, тому трошечки нічого не знімала. От, того зараз їду до зубного, вже випила кавусю і сподіваюся, що він щось зробить з цим, тому що дуже болить, ниє зуб, щока. Того, сподіваюсь, зараз ця ситуація виправиться. Добрий ранок, субота вже. Я щось нестабільно веду свій блог, але я стараюсь. У мене зараз навіть не перерва, у мене зараз є хвилиночка, щоб до вас вийти, сказати добрий ранок, це ранок суботи. Я вже взяла кавусю, провела два заняття і зараз біжу далі проводити. І що? І сьогодні купа роботи, і зранку, і ввечері, і ввечері ще я їду додому. От, тому треба все встигнути і беру вас сьогодні з собою в цей день. Нічого зняти після стоматолога, бо Дуже сильно відходила від анестезії. Після цього в мене була ще робота, і після я вже відпочивала і відновлювалась, тому що сьогодні мені зранку треба було на роботу. Я не знаю, як люди в принципі ведуть отак от стабільно свій влог, того що це дійсно важко, тяжко. Зараз розповім трошечки, що відбувалося зі мною вчора. Мені полікували канал сьомого зуба, але через те, що мені травмували щоку, в мене залишився набряк. Набряк трошки є, мені сказали купити німесіл, і після того там через 5 днів ще раз до нього прийти і щоку просто, що вона заживе, нічого не робити, не трогати. Того чекаю, поки пройде цей набряк, п'ю німесіл, того що зуб дійсно болить, бо в мене там видаляли ще й дісну, тому там ціла процедура. Тому отака я вчора вже працювала після анестезії, після всього-всього. І зараз також працюю. Вам бажаю гарного денечка. Знімає ліпсик, да. Жарко, жарко за планом. Так, вже йду далі. Зараз відпрацювала індивідуальні, групові. У нас сьогодні таке сонечко, я просто не можу. Сьогодні в кожанці. Нарешті, нарешті, нарешті <laughs> цей день настав, як то кажуть. Тому йду, насолоджуюсь. От, йду далі додому. Зараз ще треба зайти в аптеку, бо розумію, що трошечки моя щека дає про себе знати. Тому куплю якусь мазь, напевно, і додому збирати речі, збиратись далі на роботу. Тому такі справи. Що, вечір. Я приїхала вже чекати свій автобус додому з сумками купа речей після роботи, тому 11 вечора чекаю на свій автобус. Добрий раночок, любі. Я вже в Миколаєві приїхала. Сьогодні у нас перевели час, зараз 9 ранку. Я вже вдома, збираюсь по справах. Приїхала я сюди на пару деньочків, так що буду не все, але <laughs> показувати, розказувати. Тому я вдома і дуже-дуже рада. Ось на прогноз погоди. Було сонечко, тепло, приїхала Яна, дощ мілкий. Просто добрий ранок. А в мене тканіве пальто.
Окуляри ще. Ну, нормально. Але тепло, дуже тепло. Ми зараз по справах йдемо, спочатку купуємо антибіотик для зуба, щоб почати приймати, того що набряк є. Невеликий, але все ж таки є. Мені здається, всі в Миколаєві ходять в один і той самий магазин. Також сьогодні зайшли сюди. Взагалі тут дуже смачна молочка, мені подобається, але ми взяли мої улюблені роліні з бринзою та шпінатом. Ну що, жила я дуже багато років в Миколаєві. Вперше завітала в заклад Гріфель. От він недалеко від головної вулиці. Що я можу сказати, ми взяли Наполеон. Дуже смачно, тому, в принципі, рекомендую. І мені здається, що коли я сюди буду приїжджати, то ми будемо сюди заходити, тому що реально смачно, гарний сервіс, атмосферно. І є дуже багато терас, є літня тераса, є балкони, є перший, другий поверх, тому всі, хто живуть в Миколаєві, приїжджають сюди, то я, в принципі, рекомендую. Так, сьогодні ще роблю там покупки, закупки. Мама мені розповідає, каже, що якщо ти п'єш каву з корицею по четвергах, то треба ще не викидати чеки за тиждень і спалювати їх саме в четвер, тому що це також якась там традиція до грошей. Тому сьогодні я збираю чеки і <laughs> будемо пробувати експериментувати, це робити в четвер. До речі, була також в нашому миколаївському магазині, там дуже багато корисного протеїнного харчування. От, і тут постійно, на постійній основі щось купую. Знаходиться прямо на Соборній. Тому так, дівчулечки, дівулечки, трошечки розпаковочки. Знаю, що всі люблять. Сьогодні багато що дивилась собі, їздила по справах, і тому, коротше, як завжди, дивилась багато, але що підходить, то воно завжди мало. Тому взяла собі таку варіоночку, футболочку з бульдожечком. Хотіла давно, але не могла знайти. І у всіх там, знаєте, добірмани, оці всі Мікі Мауси. Хотіла щось таке незвичайне, прикольне, тому взяла саме цю модель. І взяла очередні окуляри, дівчатки. Ну, що ж робити, якщо я люблю окуляри. До речі, факт. Раніше взагалі не розуміла, як можна ходити в окулярах, як люди їх постійно носять, як взагалі, навіщо вони взагалі, дівчатки, потрібні. Зараз у мене багато дуже окулярів, і, ну, мені це дійсно подобається. Того така обновочка, не знаю, прикольно, мені подобається, що можна ходити і в пасмурну погоду, в сонячну ще не пробувала, але розумію, що воно буде трошечки затемняти, тому На таку пасмурну погоду, і коли трошечки виходить сонечко, то можна і вдягати. Тому така. Так, взяла ще протеїнові батончики, можливо, зроблю розпаковочку, можливо, взагалі, я не знаю, для цього потрібно окреме відео, що я їм з протеїну, з протеїнових батончиків, тому що в цій темі я дуже довго і в інстаграмі багато чим ділюсь. О, тому, можливо, тут поділюсь, можливо, в наступному відео, можливо, окремо, подивимось. По плану, що зараз поїсти, того, що ми зайшли в Гріфілю, то поїли, поснідали, та й все, в принципі. О, того хочеться нормально вже вечерю. Втім, мені треба випити ліки для мого зуба. І що? І реальності міста, <laughs> що нема нормальної води адекватної, того приходиться носити постійно, того по плану піти ще по воду і далі трошечки попрацювати. Є. Намагаюсь зняти відео, але <laughs> мама не звикла бути в кадрі, тому коментує на фоні все. 10 вечора, друзі, а люди так от живуть, ходять по воду, набирають воду, того що що? Того що в місті дуже погано з водою. Але нічого, живем, дівчатки, живем. Добрий ранок, навіть вже день. Я вийшла з манікюра. Сьогодні зробила такий френч. Взяла кавусю і біжу на зустріч. Біжу далі у справах. Сьогодні у нас тепліше, ніж вчора. Навіть зранку було сонечко, зараз нема. Я вже приїхала на свій район, де проходило <laughs> моє, в принципі, життя тут до того, як я переїхала. І прикольно ходити, згадувати. Ще за планом робота. І завтра вже зранку їду до Києва, того що в Києві завтра також вже робота. От такі справи. Сьогодні такий день. Та і вчора був день у справах. А ввечері сьогодні вже і онлайн, і треба зробити хореографію, постановку, того сьогодні ще й працюємо, працюємо, працюємо. Так, вже у нас 19:25. Я вже попрацювала, провела свої індивідуальні. Зараз вам швиденько зроблю огляд, розпаковочку, що сьогодні купила. І побіжу далі працювати. І за планом ще, напевно, легка якась вечеря, щось типу перекусу, того, що в нас сьогодні був обідо-вечеря, тобто ми поїли дуже-дуже рано, пообідала, тире повечеряла, от я тільки зараз, але так як я зараз п'ю антибіотик для свого зуба, треба ще щось буде повечеряти, того Це зроблю пізніше. Зараз розпаковочка. Що я купила в Єву? Зайшла тільки за подводкою. До речі, мені подобається, не знаю, як взагалі в них там по косметиці, але саме подводка мені подобається від фірми Glambear. Дуже прикольно, дуже класно. От, тонка, то надовго дуже вистачає. От. І мені кажуть, беріть дві там і ще дві одиниці там буде в подарунок. Того я взяла дві такі підводки свої, брала разом з консультантом, того що прям про всю фірму я не знаю, буду тестити тільки. Взяла, подумала, що ніколи взагалі зайвим не буде, це дівчинка мене зрозуміла. В нас тоналочка отака від так само їхньої марки. Бо моя якраз закінчується, буду тестити. І так само взяла основу під тоналку. До речі, дуже-дуже давно хотіла. Ну, а я далі вже побігла працювати, того що зараз вже майже 8 вечора. От, треба ще багато і по роботі зробити, і речі зібрати, того що завтра зранку вже від'їжджаю до Києва. Мене завтра чекає вже робота, мої дівчата, індивідуальні групи. Того побігла і буду закінчувати це відео. Бажаю всім гарного, спокійного дня, вечора, <laughs> ночі, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте палець вверх, коментуйте, мені було б дуже-дуже приємно почитати. Ось вам сподобалось, дійсно, бо я старалася, моє дійсно перше відео, і мені сподобалось ділитись з вами частинкою свого життя. Це такий перший досвід того, далі більше, як то кажуть. Я чекаю вас далі на своєму YouTube-каналі. І було дуже приємно з вами отак от розпочати новий, як то кажуть, період мого життя.